Ну, можна сказати, що тут трошечки позиція Штатів, принаймні публічно, Штатів і Європейського Союзу розділилася, да, тому що з приводу Штатів була інформація Bloomberg, що поки вони нібито не готові підтримати оцю ідею, да, з приводу використання цього репараційного кредиту. Але з приводу Європи лід скресся, як то кажуть, да, тому що до цього Бельгія казала ні, а тепер вони говорять, що якщо всі спільно розділять відповідальність, тобто країни Європейського Союзу, а я сподіваюся, ми сподіваємось в майбутньому і Сполучені Штати Америки, тобто судові позови і так далі, то в принципі якісь тут кроки вони можуть зробити. Знов таки, тут ми теж маємо їх розуміти, вони намагаються при цьому зберегти працюючу фінансову систему. Ну от візьмемо Бельгію, от той самий Euroclear, де зберігаються оці арештовані російські активи, вони ж там не лише російські активи зберігають, там, якщо не помиляюсь, в районі 3 трильйонів взагалі активів різних країн, Саудівської Аравії, арабських і так далі. І вони виходять ще з того, а чи не почнеться масова історія, якщо вони, уявимо собі, дозволять використовувати ці арештовані російські активи, що ті країни подумають, що в майбутньому, якщо проти них почнеться якась, ну, історія, да, і вони просто позабирають гроші.
Угу.
Ну, ми ж розуміємо, тобто вони ще із цієї позиції оцінюють, як буде їх фінансова система функціонувати. Але лід скресся. От я б сказав би, що той факт, що от зараз є спроба виробити цю колективну формулу, що всі спільно країни несуть тут відповідальність, що це у вигляді кредиту, що саме тіло якби залишається, ну це спроба знайти якийсь механізм принаймні.
Пане Олексію, дуже дякуємо вам за сьогоднішню аналітику, за те, що завітали до нас особисто у студію. Олексій Якубін, кандидат політичних наук, з нами говорив. І, власне, те, про що говорив пан Олексій, надзвичайно важливо.
Велике дякую.
Наостанок прозвучало слово «літ», аж похолоднішало у нашій студії, а тут, як зазвичай, у нас гаряче. І за це в тому числі завдячуємо нашим героям без зброї, нашим комунальникам, які працюють на рівні із державною, центральною владою, з депутатами на місцях. У Києві функціонують понад 1000 пунктів незламності, з яких 735 підпорядковані КМВА. Ще 22 пункти повністю готові до відкриття у разі необхідності. Об'єкти обладнані генераторами, автономним опаленням, засобами зв'язку, аптечками і запасами води та продуктів, а також меблями та іншими ресурсами для комфортного перебування. Команда Новин Лайв проінспектувала пункти незламності у Дарницькому районі. Результати перевірки далі у сюжеті.
Внаслідок комбінованого обстрілу ворога щонайменше 29 осіб поранено та понад 10 людей госпіталізовані. Кияни залишаються без світла та гарячої води. Зараз на місцях влучань триває активна робота. Хочу зазначити, що в Києві є пункти незламності. На жаль, деякі з них не працюють наразі активно, проте все ж таки на місцях розгорнуті штаби допомоги. Зараз ми перебуваємо в Дарницькому районі міста. Тут можна побачити, що люди можуть отримати допомогу, випити теплі напої, зігрітися та підзарядити власні пристрої.
Хочемо сказати, що ми дізнавалися у пожежній безпеці, що все ж таки у Києві наразі немає такої потреби відкривати великі пункти незламності, проте все ж таки кияни не залишаються на самоті з власною бідою та можуть звернутися у штаби допомоги.
Не дуже багато їжі, насправді от у нас трав'яний чай, гречка, веганські, вегетаріанські сосиски і суп із сочевиці, із маш, горох маш називається. Ну, от і все.
Скільки людей вже до вас звернулося, щоб придбати і...
250 или 300. <laughs> Да.
Багато, так?
Всем хватило и с собой прямо родителям домой, потому что родители не могут прийти, они с собой.
А це все безкоштовно, так? Чи збираєтеся зимувати в Києві?
Збираюся. У мене немає куди виїжджати.
Тобто будете залишатися ви з цього будинку?
Буду залишати у своїй квартирі, да. У мене нема куди виїжджати. І ні в якому випадку не збираємося нікуди виїжджати. Ні в межах України, ні за кордон тим більше. Ми в рідній Україні.
Просто ми лишаємось тут, це наш дім, максимально намагаємось допомагати. Я зараз теж іду допомагати попереднім постраждалим будинкам, потім дійдуть до нашого, тому ми не плануємо нікуди <laughs> діватися.
Да, у меня уже во второй квартире так я пострадала. Первая только началась война, то на Поздняках, там тоже без окон. 2 года я жила без окон. И вот сегодня у мамы тоже ночевала, и вот уже вторая квартира так пострадала. Но нам некуда ехать, потом мы будем тут.
І попри обставини, кияни залишаються у власних домівках.
Що жити? Всі в селах хочуть жити.
Дмитро Соломчук щойно зазначив, що в містах ніхто не хоче жити, всі хочуть жити в селах, тому якщо буде досить складно, переїжджайте, будь ласка, в села. Дмитро Соломчук, народний депутат «Слуга народу», член комітету з питань аграрної та земельної політики.
Дякую, Маргарита.
Вітаю.
Вітаю, дякую, Павло, шановні українці. Ну, тому що в селі комфортніше і майбутнє взагалі за селом. Якщо колись була тенденція, ще не так давно, і це не тільки України стосується, і це Німеччини стосується, Польщі.
І це без жартів, до речі, абсолютно.
Була тенденція, що всі їхали до міст, утворювалися такі величезні агломерації, в яких зовсім некомфортно жити. І зараз тенденція, нова сучасна молодь в Європейському Союзі, в Україні їде до села, відновлюють будинки і там комфортно переживають. Особливо це сильно стосується IT-галузі і інших таких галузей, де можлива робота додаткова онлайн. Так що я вам рекомендую також їдьте до села і не кажіть, що у вас от немає світла, води. Там є все.
От якраз наше опитування лягає якнайкраще до нашої розмови. Чи будете ви виїжджати з міста на зиму? Так, ні, вже виїхав.
Ну і так живу за містом. А якщо є інші коментарі, будь ласка, так само прописуйте їх. Де ви живете?
Я живу здебільша в машині і в різних селах різних областей.
Український аграрій.
Херсонської, Харківської, Запорізької, Чернігівської, Київської, Рівненської, різних.
Багато відряджень у вас, ми розуміємо. Так.
Да, більше з 90% відряджень, так що я і так в більшості в сільській місцевості. Там комфортно. Якщо немає газу, завжди в селах є чим натопити грубку. Там тепло, чи каміна, в кого що стоїть. Якщо немає світла, навіть в селі іноді так можна і при свічці почитати.
Угу.
А якщо іноді немає інтернету, ну, не читаєш новини, якось і спокійніше стає.
Не було щастя, то нещастя допомогло, пане Дмитре. Чи може це стати ренесансом українського села? От ті умови, які зараз створює ворог?
Ні, це точно не ренесанс, це вихід з положення українців, на жаль. Але, я кажу, повторюся, є світова тенденція останні там 2-3 роки. І ця тенденція буде все збільшуватись, що люди, які хочуть комфортно жити, це не залежить, кажу, чи це Україна, чи Польща, Німеччина, вони будуть своє майбутнє будувати в селах, будуть будувати на якісних продуктах харчування, тому що це дуже важливо, переїлися світове населення неякісних жирів, переїлися вони неякісних продуктів, дуже багато захворювань. І молодь, сучасна молодь, вона особисто їде і будує майбутнє в селах. І це величезний буде поштовх також для українського села, яке, на жаль, багато хто останні десятиріччя не цінував. Хоча це наш фундамент, і всі ми пішли з села. Яка б сама модна панянка не ходила зараз тут по Хрещатику в лабутенах, вона все одно має розуміти, що вона з села українського, тому що її діди, чи прадіди, чи батьки все рівно були корінням з українського села.
Головне особисто їй про це не говорити, бо може образитись. Ну, чомусь так сприймається.
Я не думаю, що українка має ображатися на село. От, до речі, 2 тижні тому в Києві була перша в Україні конференція, присвячена сільській жінці. Тому що в світі це світова така дата, в світі відзначається воно десятиріччями, і це досить таке серйозне, можна сказати, свято.
Угу.
А в Україні перший раз це відзначалося, і була велика конференція, багато жінок зібралося, які саме займаються сільським господарством в селі, багато зібралось донорів, які хочуть їх і підтримують. І ну, в нас, да, якось так диковинко було, що о, там сільська жінка. Та ну, ви почекайте, ви подивіться, скільки зірок в Штатах чи в Великій Британії, чи де живуть в селах і займаються трішки птахівництвом вдома в себе органічне, щоб яйце було, і тваринництвом, і зеленню, і теплицею. І це є модно. Не модно начепити на себе, знаєте, одяг, де купа лейб, брюліків, камінців, щоб блищати, і всього іншого.
Для того, аби українська жінка блищала, не потрібно ніяких дійсно цих от страз, там, паєток, чи як це називається.
А модно. Вони і так, да. І українська жінка в селі дивиться взагалі ідеально.
Знаєте,
Навіть без лабутенів іноді. А в лабутенах <laughs> взагалі.
російська пропаганда створила образ їхньої жінки, яка, знаєте, там і коня на скаку, це ж вони про себе розповідають. Але якщо вже там говорити українські в 300, в мільйон разів краще, і тисячі жінок змінюють Україну на краще вже сьогодні. Прем'єр-міністерка Юлія Свириденко, виступаючи на Українському жіночому конгресі, згадала трагічні історії журналістки Вікторії Рощиної та парамедикині Ірини Цибух, які загинули під час війни, а також молоду військову з корпусу «Азов», яка загинула у вересні цього року на бойовому завданні. Варто зауважити, що у Збройних силах України зараз 68 тисяч жінок, із них понад 5 тисяч на передовій, 11 тисяч мають офіцерське звання, ще 15 тисяч сержантки. Тому от принагідно все, про що з вами говоримо, хоча, до слова кажучи, це не було прописано в наших сьогоднішніх темах, пане Дмитре, все в ціль і дуже актуально. Тому дякуємо вам за це. А тепер, ну, однозначно, однозначно.
Ну, жінки завжди в темі, і тему можна змінювати, це навіть не обговорюється. Я скажу, от з Рівненщини вам привіз найсмачніші цукерки, їх створюють жінки. От ви в такому магазинах не придбаєте. Я вам з шоколадом, різними начинками, горішками, фруктами. Просто от можна їсти, насолоджуватись. Для вас, Маргарита, рідними стежками. Таке.
Дякую дуже.
Це щось таке крафтове і це щось таке з невеликого підприємства, так?
Так, це крафто. І створюють саме жінки.
Угу.
От у більшості жінки, розумієте, воно з душею, воно з любов'ю.
Дякуємо дуже.
І це не соромно, це смачно і приємно. А для вас все буде Україна.
Обов'язково. Пане Дмитре, хочу зауважити, от символ, те, що в мене завжди асоціюється із Україною, по-різному у різних регіонах називаються. У мене на Хмельниччині бусел, лелека, журавель та от наші українські птахи, які, що характерно, завжди повертаються додому після теплої зимівлі десь у Єгипті або в інших країнах Північної Африки. Але потім весна настане і всі будуть вдома. Дякуємо, пане Дмитре.
Надіємося, що українці всі будуть вдома. В теплі та в добрі.
Обов'язково.
А тепер давайте трошки про бюджет поговоримо.
Давайте за бюджет.
Про гроші, тому що без них так само ніяк.
Бо також це дуже сильно впливає на те, щоб українці були вдома в теплі та в добрі.
100%. Отже,
Саме бюджет.
Так, власне, те, про що планували поговорити, бюджет та гроші. Верховна Рада України ухвалила проєкт держбюджету на 2026 рік у першому читанні. Доходи складають майже 2,5 трильйони гривень, що на майже 450, перепрошую, мільярдів гривень більше, ніж торік.
Видатки майже 5 трильйонів, що на 415 мільярдів більше порівняно із цим 2025 роком. Ну і на підтримку агропромислового комплексу закладено понад 13 мільярдів. Ця сума на 3,5 мільярди гривень перевищує показник минулого року. Такі великі цифри ми зачитуємо. У порівнянні 13 мільярдів не сприймаються чимось глобальним, хоча це, напевно, що також гроші помічні для наших аграріїв. На що вони будуть спрямовані, чи розумієте ви, пане Дмитре, і чи достатньо?
Ну, завжди недостатньо, враховуючи ще війну, враховуючи, скільки господарств було знищено, техніки знищено, приміщень, і що втрати сільського господарства вже там сягають там мінімум 50 мільярдів доларів, да, що це вже переводиться в трильйони гривень.
Угу.
Але хочеться направити підтримку, і так воно має бути в самі такі напрямки, де найважливіше. В більшості це буде підтримка як і цього сезону, і минулому господарствам маленьких, в яких в обробітку до 120 гектарів землі. Господарства невеличкі, які займаються тваринництвом, які мають до 100 голів там дійних корів. Це хто має до 500 голів кіз, хто має до 500 голів вівць. Це буде підтримка постраждалим регіонам, саме які працюють на лінії війни, можна сказати. І на кожен гектар буде якась сума дотацій. Це буде компенсація 25% на пшениця, кукурудза, там, соя, ріпак. Це, по-перше, всі продукти, які знаходяться в холодильнику, вони всі похідні від наших аграріїв, від нашої землі. І аграрії об'єднують біля себе ще інші галузі і дають їм великий стрімкий розвиток. Це як машинобудівна, це як легка промисловість, так і будівельна галузь.
Угу.
І тут ми агродотацію за одне підтримуємо як аграріїв, так і машинобудівельна галузь розвивається. І вона єдина, в принципі, розвивається саме в цьому напрямку. На жаль, поки що в нас немає українських легкових автомобілів власних там чи щось такого.
Угу.
А сівалки, культиватори, причепи.
Ось, пане Дмитро, у мене про це уточнення. Ми знаємо, що військова промисловість завжди підштовхує важке будівництво машин загалом у світі, і про країну тут також не варто забувати. ХТЗ колись, Харківський тракторний завод, на ньому колись танки будували за часів Совєтського Союзу. Чи зараз виробництво наших важких броньованих автомобілів, наприклад, супроводжує зростання саме галузі будівництва сільськогосподарської техніки? Чи є тут якісь зв'язки і чи підтримує вона?
Ну, військове виробництво техніки, сільське господарство, воно точно трішки не пов'язане.
Угу.
Хоча сільське господарство точно займає перше місце по закупівлі пікапів, бусів для всіх сил оборони. От перше місце, якщо взяти всі асоціації, які передають напряму аграрії, то нема ні єдиної галузі, яка б стільки передала б пікапів, джипів, всього іншого, як сільське господарство.
Угу. Угу.
А щодо виробництва військової техніки, це, ну, Міноборони, це їхній напрямок, і це такі напрямки більш ну, закриті технологічно, тому що не можна відкривати всю інформацію, всі дані про цю техніку, наскільки вона досконала, наскільки вона захищає наших військових
Угу.
Угу.
і ефективна на полі бою.
Ну, ще трошечки деталей по бюджету на 2026 рік. Фінансова підтримка виробників 9,5 мільярдів гривень закладено. Підтримка фермерських господарств 2,6 мільярди гривень закладено. Гуманітарне розмінування територій 1 мільярд гривень.
2 мільярди по розмінуванню.
Дотації. Тут наразі прописано як один. Можливо, правки додаткові будуть, не знаю.
Може, ви в GPT-чаті читали?
Ні, в проєкті бюджету зараз відкрила.
Ні? Проекті бюджету.
Дотації, продовження програми дотації на 1 гектар та додаток до 200 мільйонів гривень на компенсацію частини витрат на будівництво та реконструкцію систем зрошення. Гранти та компенсації, продовження програми грантівської підтримки, включаючи гранти від Європейського Союзу і компенсації відсотків за кредитами 5, 7, 9. Ми розуміємо і знаємо цю програму. Страхування врожаю поки що 1 мільярд, те, що бачу. Ну і компенсація майнових втрат 1 мільярд гривень. Ну і ще з'явилася дуже цікава інформація, що від початку 2025 року Україна відкрила 17 нових ринків для експорту аграрної продукції. Про це заявив голова Держпродспоживслужби Сергій Ткачук. За його словами, держава перевищила поставлену мету від уряду. Давайте почуємо.
На цей рік ми ставили в план відкриття 15 нових ринків для експорту аграрної продукції. Нині ж Україна вже відкрила 17 таких ринків, тож ми виконали та перевищили поставлену мету від нашого уряду. Триває активна робота ще по кількох напрямках. Загалом очікуємо підписати ще три позиції до кінця року. Сергій Ткачук, голова Державної продовольчо-споживчої служби.
17 нових ринків для експорту аграрної продукції. Враховуючи те, що в нас нова торгівельна угода, що це? Поясніть, будь ласка.
Да, от по розмінуванню хотів так. Вчора була проголосована 333 правка до бюджету. Знайшлись голоси, слава Богу, бо на овочесховище одного голосу не хватило, 225.
Угу. Угу. Угу.
Ну, про те, що ми балакаємо і питання.
Не підтримали, та?
Та 225 голосів не вистачило.
Угу.
А це також буде впливати на вартість овочей, та?
Ну, так.
Зокрема взимку і так далі.
Але по розмінуванню 333 правка вчора була підтримана, 2 мільярди на розмінування.
Все.
Збільшили вдвічі одразу ж, та?
Угу. Угу. Угу.
Так, збільшили двічі, бо це важливий дуже напрямок.
Угу.
По новим ринкам. Дивіться, вони В більшості це багато країн тих самих, де ми і постачали продукцію, просто нові види продукції.
Угу.
Наприклад, що ми там в Албанію будемо постачати харчове яйце. А в Канаду ми ніколи не постачали також яйця, ми вже будемо новий напрямок яйця постачати. Так? Через те, що там були в Штатах проблеми з яйцями, ми пам'ятаємо, да, що пропонували тоді українські яйця фермерів замінити на Петріоти, спасти американців.
Угу. На зброю, та.
Ця тема. Вони трішки відновилися, але Канада на нас переключилась, Держпродслужба скомунікувала, пройшли всі сертифікації, там, акредитації, все інше по всім стандартам, щоб наше яйце підходило. Це там якась нова продукція м'ясна до Кувейту, якась до інших країн.
Угу.
Тобто, тому що завжди люди розуміють, якщо ми постачаємо щось до Кувейту, у нас зовнішньоекономічна діяльність, ми можемо все туди вести. Ні.
Угу.
Там, наприклад, є там 200 позицій сільськогосподарської продукції, 20-30 з них якісь акредитовані, інші ні. І там ідуть щорічні допрацювання, тому що є конкурентні ринки,
Угу.
Угу.
захист внутрішнього виробника, захист постачальників, які їм щось уже постачали на протязі 50 років, вони лобіюють свої інтереси, да? І воно потрішки-трошки перемовини, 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 і ми збільшуємо просто кількість, асортимент нашої сільгоспродукції, продуктів харчування, які в ці країни ми можемо постачати.
Угу.
Так, і це є нових в 17 країнах домовлено в кожній додатково по 2, 3, 4, 5 напрямків по асортиментам.
Це прекрасна новина. Я хочу зауважити, де Україна, а де Канада, між нами Атлантичний океан, і ми все рівно їм цікаві.
Хороша дуже.
Канадці наші друзі, та, яйця, та.
Яйця, уявіть.
Я розумію, що вони наші друзі, але якби їм це було невигідно, напевно, що не йшли б на таку угоду. Хтось домовляється, як нас сприймають наші партнери, країни світу загалом, без партнерства. І чи справді ми настільки цікаві, аби зв'язати з ними от такі важливі договори, які можуть на перспективу вилитися у щось ще більше, глобальніше?
Ми взагалі по продуктам цікаві всім. Просто не вистачає трошки внутрішньої ще переробки, коштів, гранти є. І, в принципі, грантова політика, як ви сказали, закладена, і всі кошти на переробку будуть. Але це довготривала праця, тому що спочатку це на рівні делегацій, там, парламентських груп дружби, да,
Угу.
Угу.
потім там на рівні уряду, потім Держпродслужба, щоб пройти всі контролі якості, чи наша продукція відповідає їхній, щоб покласти на полиці магазинів, щоб споживач міг споживати. Після цього вже через виставки, особисті контакти, через посольство, торгових представників. Наші постачальники знаходять контакти з їхніми покупцями гуртом великим, підписують вже міжнародний там контракт, і вже тоді постачання відбувається. Так це займає, ну, рік часу, не менше, це досить тривала робота, тому що не можна завтра сказати: я хочу там постачати туди та те-та. Якщо воно не акредитовано, у вас його там ніхто не закупить ніколи в житті, тому що всі турбуються за шлунки і за своїх споживачів, і за здоров'я нації своїх споживачів.
Я ще раз хочу зауважити, Атлантичний океан і частина західноєвропейського континенту між нами та Канадою, там могли б нас перебити, мені здається, в плані логістичному вигідніше було б там з умовної Франції, напевно, що закуповувати ті яйця. Але навіть тут ми попереду, і тут ми цікавіші нашим партнерам.
Але уявіть, які в наших українських курей міцні.